Священники фіксують збільшення одержимості населення. Нещодавно Папа Римський заявив, що нам як ніколи потрібен Дух Святий, адже без його сили ми не можемо протистояти дияволові. Чим займаються християни у двадцять першому столітті? Зі свого ув'язнення апостол Павло писав про людей, які, називаючись віруючими, перебували в блуді, нечистоті, пристрастях, пожадливостях, жадібності. Це ідолослужіння. Нам потрібно визначитися та зробити вибір. Вибір дуже простий – або життя, або смерть. Ось чому теологія, наука про Бога та безсмертя – це найточніша наука, від неї залежить наше життя. Але сьогодні у віруючих не життя, а біси та муки. Проте звідки в них біси? Чому ж благодать не покриває їхні гріхи? Бог каже: не давайте місця дияволові, місця нечистоті, блуду, гріху. Тому до пастирів церков із книги Об'явлення Ісус звертається зі словами: «Ти мертвий, а ти теплий, від тебе нудить, ти блудник, ти ідолопоклонник, я ненавиджу все це». Бог ненавидить ідолопоклонство, а ідолопоклонство – це розпуста, нечистота, пристрасть, потяг до зла і жадоба до наживи.